Так, добрий день, я Шумейко Олексій, з групи ХМ01, роблю конспект лекції, це лекція 6. Так, у мене перше питання. Чому для опанування УМХТС обрано розрахунок установки зворотного осмосу? Для опанування УМХТС обрано розрахунок установки зворотного осмосу, тому що в установці є всі три апарати, які існують в хімічній технології з точки зору розрахунку матеріальних потоків. Це змішувач, розділювач і реактор. Ну, в нашому випадку це мембрана. Наступне питання: як впливає опанування розрахунку двохступеневого осмосу на можливість застосування УМХТС для інших хіміко-технологічних схем ХТС? Так, змога розширити розрахунок з 1 до 2-ступеневого осмосу дає можливість робити далі ці розрахунки, навіть додати деякі апарати. Можна ще виконати їх в середовищі VBA Excel. Так, наступне питання. Чим обумовлено необхідність ітераційних розрахунків ХТС? Наведіть приклад на основі установки зворотного осмосу. При наявності рециклу технологія розраховується ітераційно з використанням циклів. Якщо збільшити рецикл, то з часом солевміст на мембрану збільшиться. Перехідний процес солевміст збільшується з часом. Це потім переходиться на плато. І ще питання, чим апарати в ХТС подібні функціям в математичному сенсі. Функції апарати мають входи і виходи, отже, вони подібні в математичному сенсі через ідею великого чорного ящика. Ідея – це коли ми знаємо лише скільки в нас є чогось на виході і вході. І останнє питання: вкажіть вихідні дані для розрахунку установки одноступеневого осмосу та початкове наближення для старту ітераційного розрахунку у VBA Excel. Які вихідні значення не змінюються в процесі розрахунків і чому? Яке вихідне значення треба додати для розрахунку двохступеневого осмосу? Ну, вихідні дані – це солевміст вихідної води, витрата води на вході в мембрану, ступінь знесолення на мембрані, вихід за перміатом, ступінь рециклу концентрату. Для запуску розрахунку потрібно дати початкове наближення солевмісту води після змішувача.